Привіт, не вщухає скандал навколо заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека, тому вирішили його тимчасово відсторонити від посади. Якщо хто пропустив, заступник голови Нацполіції Тишлек орендує житло у росіян, його дружина має російський паспорт, а теща володіє квартирою у Києві, але підтримує Росію у війні проти України. Так, на другому році війни у нас досі при чинах люди, чиї родичі, м'яко кажучи, не дуже доброзичливі до України. Так, журналісти накопали, що члени родини Дмитра Тишлека, який з вересня дві тисячі двадцять третього року обіймає посаду заступника голови Нацполіції України, мають російські паспорти. У розпорядженні «Цензорнет» опинився ось такий документ. У дві тисячі п'ятому році Олександра Балакай просила видати їй новий паспорт громадянки Р Ф, що і було зроблено. Саме цей паспорт громадянки Р Ф, згідно розслідування журналістів Бігус.Інфо, досі залишається дійсним, а це дружина Тишлека. Сам фігурант журналістського розслідування заявляє, що ЗМІ спотворили факти і просить Д Б Р ініціювати перевірку. Тому я ініціюю стосовно себе розслідування, відповідну заяву вже подав до Державного бюро розслідувань. Прошу перевірити усі дані, які були озвучені в медіа, та всебічно їх оцінити, заявив Тишлек. Окрім громадянства, там цікава історія з нерухомістю. До повномасштабного вторгнення Р Ф Тишлеки в Україні відвідувала теща Малія Балакай. Влітку дві тисячі вісімнадцятого року на неї була оформлена двокімнатна квартира в Ж К Новопечерські Липки в Києві. Право розпоряджатися нерухомістю одразу надала доньці та повернулася до Росії. Сам Тишлек, при цьому, переїхавши до столиці у дев'ятнадцятому році, безкоштовно мешкав у квартирі на сто сорок квадратних метрів в елітному Ж К «Французький квартал» у центрі міста. Ця квартира належала Юрію Голику, відомому як ідеологу проекту «Велике будівництво». Зараз Тишлек вже з'їхав з цієї квартири, але не до квартири тещі, а у будинок на триста квадратних метрів, який знаходиться в елітному котеджному містечку під Києвом. Цей будинок записаний на жінку на ім'я Наталя Нечипоренко. Крім того, навесні минулого року Тишлек виїжджав за кордон на автівці чоловіка Наталі Нечипоренко Віталія. Цікаво, що Віталій Нечипоренко має частку у двадцять п'ять відсотків у ТОВ «Еліт Лото». Таку ж частку там має Андріан Родін. Він же Андрій Іманалі, він же Полузвір, ростовський кримінальний авторитет, який має дуже давні і складні стосунки з поліцією. Досить слизький тип наш Тишлек. Теща росіянка, ну з ким не буває, але дружина з російським паспортом на другому році війни то вже занадто. І прокручувати схеми з нерухомістю на посаді правоохоронця теж наче не по честі.
То, наслухавшись усього цього, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що за виявленими фактами розпочато кримінальне провадження, і в разі, якщо озвучені журналістами факти буде підтверджено, буде вжито заходів. Запевняє, якщо озвучені в медіа факти підтвердяться стосовно Дмитра Тишлека, будуть прийняті невідкладні та жорсткі управлінські рішення. А до отримання висновків слідства він буде відсторонений від виконання службових обов'язків, наголосив міністр. В принципі, нам, журналістам, цікаво грати з поліцією та корупціонерами у кота і мишу, але цих мишей розвелось забагато якось. Та й, в принципі, зрозуміло чому, бо ось такі миші тишлики і прикривають, і дають зелене світло мишам-корупціонерам. Але ж соромно.
Ранкова дорога. Чуєте, зараз тут панує майже цілковита тиша, а все тому, що практично немає водіїв, а як наслідок немає порушників, копів, медиків та їхніх сирен. Але варто хоч комусь почати порушувати правила дорожнього руху, як починається справжнісіньке лихо. Так у Харкові Д Т П на перехресті проспекту Гагаріна та провулку Золотого. Дорогу не поділили одразу чотири автівки Hyundai Tucson, Nissan Leaf, Infiniti та ВАЗ. Момент зіткнення потрапив на камеру відеореєстратора. І як ми бачимо, Nissan перетинав перехрестя на зелений, а копи їхали у бік центра з працюючими маячками. Коментарі поліції наразі відсутні, а от зі слів свідків автотрощі стало відомо, що двом учасникам Д Т П таки знадобилася допомога медиків. А от площа Конституції, злощасне перехрестя, де зіткнулися Олена Зайцева та Геннадій Дронов. Але ж, здається, любителів порушувати ця трагедія досі не зупиняє. І знову аварія з поліцейськими, але вже у Києві. На жаль, учасникам автотрощі на столичній Петрівці пощастило значно менше. Там є постраждалі. У двобої зійшлися «Форд» та «Інфініті». Скоріш за все, однією з причин зіткнення стала негода. А от теж столиця, середина тижня. Це легковик на швидкості протаранив зупинку громадського транспорту та збив двох пішоходів. Їх ушпиталили. За даними поліції, керманич «Тойота Авенсіс» втратив керування, вилетів на тротуар, де і збив людей, які стояли на зупинці. Драгер показав, що водій був тверезим. За фактом Д Т П порушено кримінальну справу. Потужна аварія нещодавно сталася і на Львівщині. Б М В взяв на таран трактор.
Низку аварій на Львівщині продовжила ця потужна автотроща. Дорога Дрогобич-Трускавець. Тут лоб у лоба зійшлися «Форд» та «Фольксваген». Це зіткнення забрало життя двадцятичотирирічної жінки. За даними свідків, до аварії може бути причетний Назар Янів, суддя Стрийського міськрайонного суду. Загибла ж відома тату-майстриня. Всі подробиці наразі продовжує з'ясовувати поліція. Будь ласка, пишіть свої думки під відео, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки та залишайтеся у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».
Сумна подія у Голлівуді. У ніч на двадцять дев'яте жовтня помер американо-канадський актор Метью Перрі, відомий за роллю Чендлера Бінга у серіалі «Друзі».
Дороті.
Hi, I'm Chandler.
Я Чендлер, і я не знаю, хто така Дороті.
I have no idea who Dorothy is.
Про трагічну новину повідомила студія Warner Brothers у соцмережах. п'ятдесятичотирирічного актора знайшли мертвим у його будинку в американському місті Лос-Анджелес. Зокрема, він був у гідромасажній ванні. Як пише видання Los Angeles Times, посилаючись на відомості джерел у правоохоронних органах, на місці події не було виявлено наркотиків та ознак насилля. Одна з версій – актор потонув, втім, розслідування причин смерті все ще триває. Метью Перрі став відомим у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, виконавши роль Чендлера Бінга у телесеріалі «Друзі». Зйомки тривали десять років і принесли світове визнання. Перрі був наймолодший серед основного акторського складу «Друзі». Він також виконав головну роль в телесеріалі «Студія шістдесят на Сансет Стрип». Знявся у багатьох фільмах, зокрема «Майже герої», «дев'ять ярдів», «десять ярдів», «Історія Рона Кларка» та «сімнадцять знову». У минулому Перрі зловживав психоактивними речовинами, що привело до проблем із здоров'ям. Але протягом останніх років, за його власними словами, він вилікувався від залежності.
Добалакався. У Львові нардепові дали по шиї. Цього разу перепало Миколі Тищенко. Згідно Є Р Д Р, сталося це вчора ввечері в селищі Брюховичі. Невідомий йому чоловік ударив його кулаком у ділянку шиї та погрожував фізичною розправою. Тищенко вже звернувся із заявою до поліції. Згідно зареєстрованого в Є Р Д Р факту, чоловікові, який напав на Тищенка, загрожує покарання у вигляді виправних робіт на один рік.
За статтею про нанесення легких тілесних ушкоджень. Тищенко у Львівській області перебуває зі своєю командою по депутатських справах. Так, у пансіонаті «Ренамед», де стався напад, за даними Тищенка, невідомі озброєні люди незаконно захопили два гектари комунальної землі. І нападник має до цієї справи нібито відношення. На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри та співробітником Інтерполу. Його автівці на підробних номерних знаках було виявлено багато камер та фотоловушки. Цікаво, може, хлопці посварилися не через земельні розбіжності, а через знайдені камери. Може, були не ті, на які нещодавно брат помічниці нардепа Загинай виграв скандальний тендер від Національної поліції. Пам'ятаєте цей скандальний тендер на закупівлю камер на шість мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч гривень, що виявилося на два з половиною мільйонів гривень вище за їхню ринкову ціну. У будь-якому разі деталі поки з'ясовує поліція, але одіозному нардепові не звикати. У Миколи Тищенка талант вплутуватися у зашкварні історії, то під час війни до Таїланду поїхати, унаслідок чого його, до речі, виключили зі складу парламентської фракції «Слуга народу», то привітати українців з роковиною Чорнобильської трагедії, то Великдень з Різдвом переплутати. Та, пане депутате, будьте обачні і слідкуйте за своїми діями та устами. Може, і по шиї будете отримувати менше.
Українські ув'язнені почали працювати на шахтах. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр юстиції України Денис Малюська. Головною перевагою залучення в'язнів до шахтарської справи Малюська називав відновлення дефіциту робочої сили. Міністр підкреслив, що ув'язнені отримують пристойну зарплату. За ці кошти вони відшкодовують збитки, завдані злочином, платять податки. Цитую. В'язні отримують навички, які дозволять працевлаштуватись у майбутньому. Також вони отримують пристойну зарплату, яка дозволяє виплачувати відшкодування завданої злочином шкоди, сплачувати податки та наповнювати бюджетний спецфонд. Їм, звісно, на особисті потреби теж залишається частина. Кінець цитати. Та, напевно, найважливіше те, що видобуте вугілля зміцнює енергетичну безпеку України. Малюська зауважує, що десять робітників добувають двадцять п'ять тонн вугілля за зміну. Міністр юстиції закликав потенційних роботодавців також пропонувати робочі місця для ув'язнених. Нагадаємо, що ресурс з пошуку роботи Work точка ю а повідомляв, що останнім часом кількість активних шукачів роботи в Україні поступово скорочується, при цьому кількість нових вакансій зростає, адже частина бізнесу змогла пристосуватися до умов війни і навіть нарощує обсяги виробництва і, відповідно, створює більше робочих місць. Та через скорочення кількості шукачів роботи ці місця досить складно заповнювати. Вочевидь, за таких умов ініціатива Міністерства юстиції щодо працевлаштування ув'язнених може бути цілком вдалою ідеєю. В російського окупанта, який минулого року при втечі з Херсону вкрав єнота з місцевого зоопарку, тваринку також вкрали. Причому свої ж. Загарбник, який вважає себе господарем вкраденого звіра, написав в телеграм-каналі «Єнот з Херсона», що єнота викрав один з його помічників на ім'я Роман. У цій соцгрупі, яку російські злочинці створили, аби збирати підписників і гроші за допомогою українського єнота, також зазначають, що проект «Єнот з Херсона» закінчує своє життя звичайною зрадою. Та однією крадіжкою тваринки справа не завершилась. Виявилося, що новий господар-викрадач єнота разом з тваринкою поцупив і гроші, які збирали в соцмережі за допомогою єнота. За рік у телеграм-каналі, який набрав сімдесят сім тисяч підписників, окупанти нібито назбирали двадцять мільйонів рублів.
Херси.
Взагалі, поцупленого єнота як могла використовувала російська пропаганда.
Дата рождения символичная – двадцать четвёртое февраля две тысячи двадцать второго, а вместо подписи – отпечаток лапки.
Його назвали Херсі і на його сторінці розміщували зет-новини. Збирали гроші на російську армію завдяки відео з єнотом. З ним випустили купу пропагандистських сюжетів на російському телебаченні. Тваринку навіщось навіть возили на лінію фронту. Де зараз перебуває український єнот і в яких умовах живе тваринка, невідомо.